Так, всім доброго вечора. Продовжуємо розповідь про близнюків. Тепер це не те, що вас чекає в липні місяці, а порада карт для близнюків на липень місяць. Що варто зробити, від чого варто відмовитися, як правильно прийняти рішення, ну, що покажуть карти. І так, липень місяць – це для холодного розуму. Це просто взяти себе в руки і почати обдумовувати ті ситуації, ті складні етапи в житті, які зараз є у вас. З чим ви, скоріш за все, зіштовхнулися? Пора подумати холодним розумом. Це місяць прийняття важливого для вас буде рішення. Карта гойдалок, карта вибору. Тобто гойдалки в житті практично є в кожного. Але зараз у вас є вибір – залишити так, як є, або прийняти важливий крок в житті. Це також може бути пересування, переміщення, переїзд, дорога і вкладання грошей в щось важливе. Зараз подивимося, що буде далі. Карта сім'ї опять падає близнюкам, тобто фінансова стабільність. В першу чергу для близнюка це фінансова стабільність, благополуччя сім'ї і вкладання правильно фінансів, тобто щось для сім'ї, придбання чогось, можливо, липень місяць для вас стане саме тим місяцем, який би приніс вам благополуччя в плані будь-якої сфери, що стосовно сім'ї та фінансів. Тобто вам треба приймати буде важливе рішення, обирати і вкладати кудись фінанси. Також карта вказує на те, що стосунки між партнерами треба буде все взважити, обдумати, тому що дуже багато сімей з близнюками стосовно саме жінок можуть терпіти поразку. Сім'ї можуть розпадатися по пустому. Тут треба взяти все під контроль жінки і прикласти зусиль. І все закінчиться дуже добре. Що стосовно відпочинку. Липень місяць дуже хороший для того, щоб просто розвіятися, відпочити, можливо, кудись поїхати. Хто перебував дуже у великому стресі, чекав на це, зараз саме час все взяти в свої руки і просто відпочити. Тому карти радять вам відпочити, і липень місяць дуже хороший для реалізації задуманих планів, тобто чогось нового. Це також карта нового життя, поповнення, це відкриття бізнесу, це зміна роботи, це зміна місця проживання. Тобто реалізуйте всі свої плани, про які ви мріяли і думали давно. Не йдіть в себе, не треба. Всі образи треба відпускати. І тоді буде добре всім нам і вам.